Оплата за спожиті комунальні послуги залежатиме від того, чи навчилися громадяни економити, переконані у комунальних підприємствах. Платити за газ, приміром, доведеться саме з цього розрахунку. Починаючи із січня поточного року, газопостачальні підприємства проводять перерахунок вартості газу для населення. В залежності від його споживання абонентів поділяють на чотири категорії, що встановлені Національною комісією, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики.
Основні критерії проплати за використаний спожитий газ населення фізичним осіб – це в залежності від споживання газу. Значить, і діляться по таким критеріям на чотири категорії. Значить, і з лічильниками багатоповерхові житлові будинки з опаленням сплачують люди, населення сплачує 1 гривню 182 копійки. Якщо споживання газу не перевищує за поточний рік 2,5 тисячі метрів кубічних, значить, тоді абонент сплачує 1 гривню 89 копійок за один кубічний метр. Категорія від 2,5 до 6 тисяч метрів кубічних абонент сплачує 1 гривню 788 копійок. Остання категорія від 6 до 12 тисяч метрів кубічних за рік абонент сплачує 3 гривні 645 копійок.
19 тисяч 958 пільговиків, серед яких 15 тисяч 210 у місті та 4 тисячі 748 у районі. Відповідно до постанови Кабміну користуються нарахованими їм пільгами та субсидіями при оплаті за спожитий газ. Загалом же абонентами газового господарства є 42 тисячі 299 чоловік, з яких, враховуючи райони місто, лічильники мають 37 тисяч 481 абонент. Встановити його радять і іншим.
За відсутності лічильника, згідно постанови КМУ номер 409 від 6.08.2014 року, якщо в абонента встановлена в квартирі або в житловому будинку одна плита, за відсутності централізованого гарячого водопостачання, він сплачує 11 гривень 69 копійок на одну людину. Якщо в квартирі додатково до плити встановлений проточний водонагрівач, тобто газова колонка, говорячи словами абонента, він сплачує значить, 23 гривні 38 копійок за одну людину.
За словами Сергія Антонюка, згідно договірних відносин з абонентами, працівники газового управління мають право доступу для зняття показників з лічильників. При пред'явленні ними посвідчення ті повинні надати доступ до вузла обліку газу для зняття об'єктивних показників.
По-перше, це пов'язано з категорійністю, а значить з Об'ємами споживання газу. Для того, щоб об'єктивно розрахувати абонента за спожитий газ, ми повинні визначитися з об'ємом його споживання. Тобто є для того і працюють контролери, щоб визначитися з об'ємом споживання газу. Для цього тоді й доводиться вже відповідна ціна абоненту за спожитий газ.
На сьогоднішній день управління практично не має довготривалих заборгованостей серед містян. Усі, хто своєчасно не сплатив за послугу, намагаються у якомога коротший термін розрахуватися за неї.
Згідно останньої постанови КМУ і згідно наказу ПАТ «Житомиргаз» 2014 року, не пам'ятаю, ну це останні числа 2014 року, значить, і боржниками рахуються ті абоненти, в яких борг за спожитий газ перевищує 150 гривень. На сьогоднішній день абонентів, які несанкціоновано і безоплатно використовують газ, не існує. Постійно проводиться робота з відключенням, робота службою обліку з боржниками, з категоріями споживачів, які підпадають під соціально, будемо говорити, слої населення, які не можуть сплатити своєчасно за природний газ.
На альтернативні джерела енергії все частіше переходять комунально-побутові споживачі Бердичева та бюджетна сфера. Переважно встановлюють твердопаливні котли.
Багато людей зараз цікавляться і електроопаленням. Спілкуються, консультуються, ми їм радимо звертатися в відділ електромереж району, Бердичів РЕМ, де їм надають відповідні консультації. А так, ціна на спожитий газ, наприклад, спонукає людей до встановлення альтернативних джерел опалення.